Я вас вітаю, шановні добродії. Як раніше, я до вас звертаюся з таким привітанням і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Я повністю вже цілеспрямовано працюю на нашому каналі і стараюся надавати вам достовірну інформацію, яка буде приносити для вас те, що ви хочете чути. По-перше, це аналітика, це те, що стосується особливо конкретних дієвих осіб, як в Україні і вже зараз за кордоном. І ми з вами сьогодні будемо говорити про дуже короткий термін, який Україна переживає, і що ми далі будемо мати. Ну, по-перше, після саміту у Лондоні вже є перші коментарі, і це закордонні, більше всього, аналітики, журналісти, ну і, зрозуміло, видання The Security Times і The Guardian, Wall Street Journal. Вони дають інформацію, яка вже не для осмислення, а для занепокоєння, тому що усі вони дають оцінку того, що відбулося, і яка подальша доля України, і скільки ми зможемо протриматись без американської допомоги. В один голос наші партнери європейські заявляють про те, що вони підтримують Україну, але йде мова про підписання економічної угоди, природні ресурси цікавлять Сполучені Штати, і як Дональд Трамп заявив про те, що це є основою в відносинах, і коли будуть працювати американські технологи і ті, хто займається видобутком природних ресурсів, то в цьому випадку є якраз і питання щодо безпеки. Але, ти знаєте, це як в тій казочці. Пасло телятко вовка, а вовк телятка з'їв. Я скажу, що ми дуже добре розуміємо, що без допомоги Сполучених Штатів Україна протримається не більше півроку. Тому що ресурси, вони фактично закінчаться. За дуже короткий термін ми не зможемо зробити своє виробництво як середньої дальності, так і далекобійних ракет. Starlink, як заявляє Маск, він повністю відключить. І ще багато чого буде виникати. Тобто Україна буде стояти якраз на роздоріжжі, і чи зможемо ми отримати достатньої кількості боєприпаси, техніку для того, щоб далі продовжити цю війну. Зрозуміло, що Путін потирає руки та він готується вже до відновлення Північного потоку, і вже будуть, як він вказує, зніматися санкції, і ця полярна, я би сказав, угода між Сполученими Штатами та Росією, вона почне діяти. Вона, чому так я називаю, тому що Москва та Вашингтон якраз ведуть мову про Ледовитий океан. І Арктика, а в даному випадку Антарктика, це все якраз місце, де найбільше знаходяться залежи і газу. І єдине, що це технології, які мають Сполучені Штати для такого видобутку. Зрозуміло, що вони поєднують економічні інтереси, а це призведе до повного зближення. Чим це вигідно для Путіна? Тому що, по-перше, він може мати вплив, як і, до речі, і зараз, на більшість країн Європи. І це означає, що він зможе робити поставки своїх продуктів, як газу, так і нафти, і що запрацюють в повному ходу і Південний потік. І єдине, що в нього зараз буксує, це питання відносин з Китаєм. Є друга позиція, і це позиція експертів Інституту глобальної політики, що Європа все ж таки об'єднається і буде як Сполучені Штати Європи. А це дасть можливість створити свою армію, це дасть можливість потенціал той, який зараз і поки що існує, буде втрачений як НАТО. Це вплив Сполучених Штатів на Європу, він буде знижуватись, тому що є таке поняття, як диверсифікація, і план Трампа по постачанню зжиженого газу до Європи, він може бути порушений. І взагалі це може вдвоє бути меншим. Ну і як Україна, так і європейські країни шукають зараз добрих відносин з Китаєм. Ми маємо всі ознаки того, що реально світовий порядок міняється. І взагалі об'єднання – це спасіння як для України, так і для Європи. І поодинці ніхто не зможе вижити, тому що ці реалії сьогоднішнього дня, вони вказують на не глобалізацію, а поглинання. Поглинання країн, які є залежними від сирьової бази, залежними від фінансів і взагалі знаходяться якраз на геополітичному просторі і не можуть бути осторонь від основних гравців. Росія, Китай, Європа і Сполучені Штати. Ну, взагалі я бачу, що <coughs> Володимир Зеленський знаходиться дуже в скрутному становищі. З одного боку, його підтримують лідери європейських країн, і це саміт в Лондоні дуже чітко показав. З іншої сторони, ми бачимо, що зараз заявляє вже директор ФБР про те, що робиться оцінка і розслідування вже проходить того, що було поставлено до України, як з військової техніки, як взагалі з усього, що стосується по тематиці війни. І з іншого боку, фінанси. Трамп вже був вражений, але він, знаючи точну інформацію, відійшов від цифри 350 мільярдів доларів, дійшов до 100. Але і ці гроші він вказує, що вони були розподілені і є корупційна складова. Ви знаєте, для того, щоб Трамп міг так заявляти, в нього, по-перше, повинні бути не розвіддані, а підтвердження осіб, які мають точні дані, чи проводили аудит, чи робили, знаєте, от кажуть, все в цьому світі оцінюється, тому що вже таке було. І, наприклад, коли бізнес будується і готується бізнес-план, то перш за все шукають аналоги. У світі багато країн, які пройшли через цей шлях і в різні роки, і Україна не є тою, яка проходить це вперше. І коли вказують, що в Україні величезна корупція, то вони це відмічають і бачать від своїх джерел. А джерела знаходяться в самій Україні, працюють, виконують завдання по отриманню інформації. І ми маємо вказати, що повністю готовий звіт, і сьогодні він, мабуть, буде оприлюднений вночі. Але я хочу сказати, що є ще одне. Те, що Володимир Зеленський вже, знаєте, кажуть, битий хлопець. Він не збитий, кажуть, да, а битий. Тобто є ознаки того, що президент України, він далекоглядний та робить свої кроки вже по підготовці майбутніх виборів, а Трамп хоче закінчити аудит до 1 квітня, так би мовити. І в нього стоїть, вірніше, він дає завдання своїй адміністрації, щоб мирний план був підписаний якраз до 1 квітня.
Європейський Союз і країни після саміту заявили, що вони будуть створювати свій план миру, і якраз враховуючи інтереси усіх країн, ті, які задіяні в цьому процесі, звісно, Україна, Росія і далі по всі країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, Канада, навіть Туреччина. Китай, мова зараз не йде про залучення цієї країни, але Китай не буде стояти в стороні, тому що зараз, маючи сучасні технології, Китай зробить все для того, щоб ця угода без них не була підписана. А ще я хочу заявити про те, що ми маємо всі підстави до величезної кризи економічної у світі. І ви бачите, що зараз дуже великий процент міграції з України пішов. Я якраз хочу на цьому зупинитися. І за різними оцінками Україну покинуло більше як майже 20 мільйонів наших громадян. За різними оцінками ця цифра близька до дійсності. І вести мову про подальший розвиток України, коли така, знаєте, це удар ниже поясу по всій системі і структурування та подальшого планування, тому що є природні ресурси, це людські ресурси, які відновити майже неможливо за короткий термін. Це пройде 300 років для того, щоб ми повернулися до тої кількості наших громадян, які жили до 91 року. А це 52 мільйони. Можете собі представити, що, звичайно, померші люди, які знижували кількість наших громадян, але народжуваність вона не була вищою, тому кожного року вона падала. Ну і далі вже війна. Починаючи з 2014 року виїжджали наші громадяни за кордон, і це було дуже боляче. І вони опанували, вони вже адаптувалися, і вони повертатися, як ми мріємо, вже не будуть. Ми повинні жити в нових реаліях і бачити, що Україну треба будувати, мабуть, з самого початку. А ще коли будуть умови, то до України буде хлине потік мігрантів. Так само потрібно буде готуватися до цього процесу, до прийому і розміщенню, ну і робота, і діти, і навчання, і багато питань щодо життєдіяльності людини. Тобто це велика проблема, тому що відновити наш потенціал людський буде дуже важко. Я якраз і веду мову про те, що сама система світова, вона показує, що кількість населення у світі перевищує 8 мільярдів, а в деяких країнах, навпаки, зменшується більше як наполовину. Це як в Україні. Це, зрозуміло, країни, які проходять військові конфлікти, там, де є Африка, наприклад, засухи і смерть, хвороби. Ну і все це грає на таку негативну геополітичну ознаку. І ми зараз будемо спостерігати, що більшість населення нашої держави буде мати не діти, а люди похилого віку, які через 10 років вже будуть на пенсії, ще збільшується навантаження на пенсійний фонд. Що робити в цих умовах? В цих умовах треба провести вибори після закінчення війни і обрати фахівців, демографів, які мають, по-перше, ну, я маю на увазі обрати Верховну Раду, правників, тих, хто має досвід роботи з системами, такими як Дія, ну і, зрозуміло, нові системи створюються, це називається платформа. Я сьогодні мав зустріч зі своїм другом, давнішнім. Я пам'ятаю, ми з ним ще з 90-х років були знайомі, і він зараз служить в Збройних силах України, має дуже серйозну позицію. І він хоче якраз внести в розвиток нашої армії, і армія буде мінятися, буде контрактною. Але нам потрібно мати досвід якраз таких країн, які вже пройшли цей шлях, і вони встановили, навіть не воюючи, але вони готують своїх громадян до часу Х, якщо почнеться війна, то зразу появляються всі люди чоловічої статі, стають в строй. Навіть ті, які мають вади, і вони мають право також іти захищати свою країну. Також окрема категорія жінок. Але питання захисту, питання безпеки буде стояти дуже гостро на протязі цього місяця. Якщо ми не отримаємо від Сполучених Штатів гарантій безпеки, а скоріше за все цього не буде, <coughs> ми повинні знайти механізми, знаєте, сучасні, і вони повинні бути неординарні, які дадуть можливість Україні вистояти не тільки півроку, а й стільки, скільки буде потрібно. Я на прикладі Ізраїля, на прикладі Афганістана, де багато років воюють з своїми противниками. І вони мають здобутки. Ну, перше, це підготовка особового складу, навіть контрактних армій. А в Афганістані там інша історія. Там з малку до велика вони мають зброю. І вони при потребі приєднуються до підрозділів, які вибивають з своєї країни інтервентів. Таке було слово раніше, воно, правда, звучало в Радянському Союзі як погрозливе, але <clears throat> інтервенція з-за кордону йде. І зрозуміло, що питання захисту, зараз більше вживано слово агресія, питання захисту від інтервентів, воно показує, що той, хто спроможний захищатися, знайде можливості і для підготовки <clears throat> та подальшого розвитку країни. Я хочу, щоб ми зрозуміли, дуже непростий час ми живемо. Тому, роблячи таку оцінку, я хочу звернутися до наших громадян. Будь ласка, знаходьте можливість здобувати військові професії в мирний час. <clears throat> Він настане скоро, тому що іншого шляху немає.
Мир настане. Тільки він може бути тимчасовий. А якщо ми зможемо отримати те, що планується керівництвом нашої держави, ми зможемо здобути мир на довгі роки. Але ми повинні навчитися захищатись. Як завжди, вас Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові.